Yeah, I saw it, and I, I went back there, and I walked down the
Так, і ми змінюємо резину. Резина буде коштувати, заміна резини буде коштувати сто десять доларів. І нам замінять її на протязі двох годин. Так що йдемо пити каву.
He was like, yeah, yeah, you can come in anytime, you know.
You working this?
Yeah.
<laughs>
That's all. Our address also?
Yeah, and then uh, first name right here.
Yeah, I'll talk to him. Thanks. Tell him I heard that you did
Друзі, на мою думку, це дуже класна ідея для бізнесу, тому що в Америці відкрити такий shop, який змінює тільки резину і колеса, на, на автомобіль тут дуже багато автомобілів.
If I do that, that's gonna put pressure on him.
Тут е, кожен має, в кожній сім'ї має по дві, по три автомобілі. І потрібно їхнє обслуговування, зміну- змінювати колеса. Так що ідея для бізнесу мега. Тут цілий full, тут дуже багато автомобілів. І завжди, скільки ми тут не проїжджаємо, розкручена площадка, так що, хто бажає класний бізнес, вам на заміточку.
Known her longer.
А так, наші збори продовжуються в велику подорож. І ми перезуваємо нашу крихітку, змінюємо каблучки і підготовлюємося до великих-великих емоцій класної подорожі. Спочатку у нас це буде Palm Coast, потім Майамі, а потім Key West. Так що буде цікаво. Оце сервіс. Сервіс, де наведуть бровки, підведуть реснички нашій крихітці. Щоб ми без зайвих зупиночок могли добратися до нашого класного місця і весело провести час і подорожувати. А ми прийшли забирати нашу крихітку, перезуту на каблучках красунечку. Погнали! І тільки що я знімала, показувала, рекламувала вам, як ми зміняли колеса в Discount Tire. Не встигли ми проїхати п'ять миль, як у нас вибила помилка, вібрація в руль і щось не те. Йдемо розбиратися. Помилки також бувають. Побачимо, що тут у нас. Погнали. А наша машинка захотіла знову в салончик повернутися. Ми її очікуємо. Можливо, заберуть ці всі помилочки, які вискакували нам на табло, і знімуть цю вібрацію, яку давала в руль. Не знаємо, в чому причина, побачимо. Очікувати так не любимо, але що робити? Чекаємо.
Так, і нам колеса замінили в Discount Tire. Заміна колес нам обійшлася в сто доларів плюс сім доларів tax. сто сім доларів. Нам замінили балансировку, напевно, зробили. <laughs> Красунечка на нових каблучках. М-м, погнали! Ми сідаємо на провірочку, нам зробили вже, підрихтували наш автомобіль. Побачимо, як багато миль ми проїдемо <laughs> без происшествий. Погнали!